Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, так чи існує кліматична і погодна війна? Чи це, як кажуть, чиста теорія змови? Або ще там всякі штуки, які розповідають нам про те, що таке бути не може, тому що підписані міжнародні угоди. Та як бачимо ми зараз на прикладі Трампа і Путіна, та плювать вони хотіли на всі ці підписані угоди. <laughs> Це ж настільки очевидно, то що треба мати полуду на очах, щоб не бачити, що нині відбувається. Так ось, цілком можливо, наприклад, у нас зараз тривають морози, і в найближчий період вони будуть тривати. Так, це випадковість, це погодні особливості, чи після найтеплішої зими, про яку всі говорили, що це от Україні тепер уже не страшно, можна навіть і не там опалюватися і все таке. Так, заговорили про це от минуле, минулий, минула зима, минулий рік була найтепліша зима за весь період спостережень, тобто за час існування Київського національного університету імені Тараса Шевченка, де існувала відповідна лабораторія, так, геофізична. Так от такі справи. Так, є кліматична і погодна війна, чи її немає? Хочу нагадати вам, що навіть за час минулих років, і навіть минулого століття, і навіть позаминулого століття, коли в Україні дійсно були, бували сильні морози і е, багато випадало снігу, е, протягом зими бувало до дев'яти відлиг. І такі сильні відлиги були, що навіть е, сніг сходив. Потім знову випадав. Так що такі справи. Зараз встановилася дуже така постійна так, погода, яка, звичайно, нам не на користь. То чи немає тут е, чийогось злого умислу, так би мовити, чи це е, погода і природа? Ну, ще раз нагадую, що люди і нам підкидають завжди, що не може бути нічого такого, тому що існують якісь там підписані угоди.
Ще раз хочу нагадати, що і Путіну, і Трампу плювати на всі підписані угоди. Про те, що не можна створювати кліматичну зброю, що не можна використовувати погоду. Там. Ну, подивіться, ну Путін же ж класично використовує погоду цю для того, щоб заморозити Україну. Це хіба що останньому їжаку не зрозуміло, правда, вони не перевелися, ці їжачки, <laughs> так, які знову трендять про те, що теорії змови ніякої немає, все, все хорошо, прекрасна мармиза. Так, ну ось, що ми маємо нині. Ну, у крайньому разі дослідження в цьому напрямку у світі найпотужнішими державами ведеться. Ну, от наведу вам такий приклад. Про що розповіла, повідала нам ця блондинка Левіт, яка е, є рупором, так, ні, рупором Трампа, так, яка прес-секретар там, чи, чи як її ще назвати, ну, блондинка, одним словом. Так. І ось вона розповіла про те, чому американська та ота вся компанія з захопленням Мадуро, вона була такою успішною, коли були знищені <clears throat> десятки, а може й сотні цих кубинських охоронців, і не лише кубинських, я думаю, там без московських не обійшлося теж. Так. От е, чому? І не загинув, навіть не був поранений жодний спецпризначенець, який витягли тепленького Мадуро, Мадуру цю із дружиною, теж Мадурою. І ні, вона Флорес, Флорес, тобто квіти. Так. І потягли на суд до Сполучених Штатів Америки. І тут вона розповідає, що в цих спецпризначенців, ті, які охороняли, не американських, на американських не діяло чогось. Так, ну, на цих всіх, так, у них почалася нудота, блювота, кров з носа, кров з вух і так далі і тому подібне. У мене запитання просте. А що за зброю застосували Сполучені Штати Америки проти цих кубинців, московитів, там і ще когось, не знаю, хто там, може, колумбійці були. Він же своїм не довіряв. Так. <laughs> Що за зброю? Вона дозволена, її можна застосовувати чи не можна, що там, як там, куди там і все таке інше. Так що ми не вважаємо, що якщо таке можна застосовувати, то не можна впливати на погоду? Можна. Можна. Так. Я вам вже говорив про нашого завкафедри, завкафедри пана Волощука, який був завкафедри метеорології і кліматології географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Так він працював до того, як повернувся до України з настанням її незалежності, працював у Дубні, це Підмосков'я. Це там атомна станція знаходиться. Так. Ну і інститути відповідні. Він там займався вивченням ядерної зими, яка повинна настати після ядерного удару. Так. Досліджував це все і е, цим займалися серйозно, на найвищому рівні. Це ж, дивіться, це ж Дубна, це місце, де проводилися відповідні ядерні дослідження і різні технічні проєкти е, реалізовували. Це не просто така е, балаканина, як оце я тут веду з вами. Це люди, які займалися серйозними речами з застосуванням технічних засобів, впливу на клімат, на погоду. Тому цілком можливо, не гіпотетично, а цілком можливо, що зараз, я не знаю, хто це, Трамп чи Путін, застосував відповідні так, засоби технічні для того, щоб була отака погода. Згадаємо, як у вісімдесят шостому році не дозволили тій хмарі, яка рухалася радіоактивна з Чорнобильської атомної станції в перші дні на Москву, і зупинили. Розбомбили, казали, ну так по-простому люди казали, розбомбили та і все, щоб вона не дійшла туди, там десь в Білорусі впала. І все, так. Ось це далі ми е, мали приклади, коли там під час проведення Олімпіади, наприклад, у Московії, забезпечили дуже гарну погоду, коли навколо йшли страшні дощі.
А там забезпечили безхмарне небо. Так. Нещодавно Іран звинувачував Сполучені Штати Америки і Ізраїль в тому, що вони поширюють посуху, розганяють хмари у всій країні і все таке інше. Ну, щось у цьому є.